Природній газ провели в одне з найвіддаленіших сіл Дунаєвецького району. Селяни Великого Жванчика до останнього не вірили в це.
Скептиків було багато, які пророкували, як я говорив, багаторічну епопею цій історії, але практично в нашому селі газифікаційні ці роботи, монтажні роботи виконали менше як за 9 місяців.
Від вогника стало тепліше і світліше, селянам ніби гора з пліч впала.
Для людей села це дуже важко, заготовити багато дров потрібно, багато коштів, подумати, хто має це порізати, порубати, запалити в хаті це дуже довго, особливо якщо немає нікого вдома. Прийдеш після роботи, то це, звісно, довго і важко. Сподіваємося, з газом де швидше.
І хай люди в Жванчику поживуть цим, чого вони дуже довго чекали, цієї цивілізації.
До цивілізації звикати недовго, людям більше накипіли дрова з вугіллям і сажі. Коли до сусідніх Голозубинців весною провели газ, звернулися до керівників області газифікувати і їхній Жванчик.
Про те, щоб запровадити інвестиційний проект на Великожванчицьку зону 28 кілометрів 9,3 мільйона гривень. Василь Степанович тоді сказав, що це буде зроблено. І от сьогодні газ поданий в Держанівку, Антонівку, Малу Побіянку, Велику Побійну, на черзі Лисець, Сокілець і Великий Жванчик сьогодні як підсумок проведення і втілення цього інвестиційного проекту.
На газоводи гроші виділяла держава і Хмельницькгаз. Безпосередньо до будинків від вуличних газогонів люди тягнули труби за свої. У наступному році планують не збавляти темпи газифікації. Є надія, що за 2 роки область повністю газифікують.
Ми в програму соціально-економічного розвитку заклали такі перспективи. І в цілому Хмельниччина, яка сьогодні газифікована на 64%, має можливість за 2 роки по 20% газифікації провести, щоб на 2014 рік завершити цю процедуру на теренах нашого краю.
Тільки за минулі 2 роки газ з'явився у близько 140 населених пунктах області, в тому числі і Летичеві, єдиному райцентрі, у якому досі не було природнього палива. Ю.Курочка, Андрій Храбус, Подільська панорама.